УкраїнськаНароднаКазка Сірко. Був у однієї людини пес Сірко. Старий такий престарий. Взяв чоловік та й прогнав його з двору. Бродить Сірко по полю, і так йому гірко. Скільки років господареві служив, добро його стеріг, а тепер на старості років він для мене шматка хліба жаліє, та ще й з двору прогнав. Бродить він так собі, думає, аж дивиться, вовк іде, та й питається: «Чого ти тут ходиш?» А Сірко йому каже: «Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, то я й ходжу тут». Тоді вовк йому відповідає: «А зробити так, щоб тебе хазяїн і знову прийняв до себе». Сірко відповідає: «Зроби, голубчику, я вже таки чимось тобі віддячу». А вовк каже: «Ну, дивись, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де воно. То я візьму дитину, а ти будеш у мене її забирати. Тоді наче я тебе злякаюся та й пущу дитину». У жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама і жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом, та за ту дитину, і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: «Гич, Сірко, лови його!» Сірко якось догнав вовка та й забрав дитину. Приніс до того чоловіка та й віддав йому. Тоді чоловік вийняв із торбини хліб і шмат сала та й каже: «На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові моєї дитини з'їсти». З того часу Сірко повернувся додому і став жити та поживати. Але ж все-таки думку гадає: треба подякувати вовкові, що він мені так допоміг. Сірко дочекався, коли хазяїн буде свою доньку заміж віддавати. Пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди до нас у неділю увечері до городу мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені таке добро зробив». Вовк, діждавшись неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. В той самий день у чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату. І посадовив його під столом. Ото Сірко на столі узяв м'яса доволі, різної їжі і поніс під стіл. А люди хотіли того собаку бити, а чоловік каже: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то і я йому буду добро робити, поки його віку стане».
Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та вовкові подає. Обгодував його так, що вовк не витерпів та й каже: «Буду співати». А Сірко йому: «Та не співай, бо тут тобі буде лихо. Краще я тобі ще їжі принесу». Вовк, як з'їв уту всю їжу, та й знов за своє. Отепер уже точно буду співати. Та як завиє під столом, тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бити вовка, а Сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити. А хазяїн каже: «Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте, він і сам йому раду дасть. Ось, не займайте». Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: «Ти мені добро зробив, а я тобі. На тому і розпрощаємось».